Я вітаю вас. Ця медитація направлена на підйом вашої внутрішньої енергії. Влаштовуйтесь зручно у місці, де вас ніхто не потурбує ці кілька хвилин. Ви можете робити цю медитацію сидя або лежачи, як підказує ваше тіло. Влаштовуйтесь зручно, закривайте ваші очі та зробіть глибокий вдих і повільний видих. І знову глибокий вдих через ніс і видих через відкритий рот. І ще один вдих, глибокий, до самого низу живота. І повільний, відпускаючий видих через рот. І ще один глибокий вдих в самий низ живота. І видих. І зробіть ще кілька спокійних, глибоких вдихів і видихів, розслабляючи ваше тіло все більше і більше. І ще один глибокий вдох, видих, і відчуйте ваші ноги. Повністю скеруйте туди вашу увагу. Відчуйте ваші стопи, пальчики ніг, ікра стегна, низ живота, зону сонячного сплетіння, вашу спину, грудну клітку, руки, плечі і кожен пальчик.
І знову зробіть глибокий вдих, видих і відчуйте вашу голову, вашу щелепу, очі, вушка, потилицю, скроні і маківку. І знову зробіть глибокий вдих, пропускаючи все це дихання як енергію через все-все ваше тіло, наповнюючи диханням і оновлюючи кожну клітинку вашого тіла. І зараз уявіть джерело найбільшої енергії. Можливо, це на землі, можливо, на небі, можливо, десь в джерелі вашого роду. Це може бути що завгодно і де завгодно. Немає обмежень. Відшукайте це джерело. Як воно виглядає? Якого кольору енергія? Якої консистенції? Дивіться на нього. Це найпотужніша сила, яка абсолютно безпечна для вас. І тепер знову проскануйте своє тіло і знайдіть місце відображення цієї енергії. Це може бути маленька крапочка, або великий вогонь, або будь-яка інша форма. Де вона є в вашому тілі? Знайдіть її, будь ласка. Скеруйте туди увагу.
І зараз із цього стану знову подивіться на джерело енергії. І нехай ниточками, каналами або промінцями енергія джерела входить до вас, з'єднуючись з цією точечкою, з цим місцем, або з іншою формою у вашому тілі. І уявіть собі, як ви приймаєте цю енергію. І як це місце в тілі розширяється, наповнюється і розливається. Як ця енергія наповнює вас і циркулює всередині вас, заряджаючи кожну частинку вашого тіла, кожну клітинку, наповнюючи вас, оздоровлює та наповнює всіми необхідними ресурсами, які вам зараз потрібні для відновлення, відпочинку або нового кроку. Приймайте її. Це чисте джерело безумовної любові і потужної сили. Спостерігайте, як вона розливається по вашому тілу, як змінюється ваш стан. Чи м'яко вона тече чи палає всередині. Це ваша внутрішня сила, яка належить вам з народження. Беріть її і користуйтеся во благо. І зараз я буду рахувати від десяти до одного. І коли скажу один, ви будете зовсім оновлені.
І наповнені. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зробіть глибокий вдих, видих. Посміхніться, якщо є така можливість і бажання. Один. Відчувайте себе наповненими.